У Полтаві попрощалися із загиблим бійцем Сергієм Смагіним, яким його згадують рідні.
С первых дней войны он добровольцем приехал с Польши специально сюда защищать нашу страну.
В Диканці після пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка.
Він не є власником, але він здійснював нагляд за даним господарством.
У Полтаві паски не освячуватимуть в комендантську годину, як працюватимуть храми.
Десь з 5-ї години і цілий день, поки люди будуть йти.
В обласному центрі відтермінували перейменування 4 вулиць. Чому?
Я сторонник того, що всі оці російські, ті, що ці дореволюційні назви повинні бути змінені в честь героїв.
Был добрым, помогал всем. Все его помнили, хорошего.
Так про військового Сергія Смагіна згадує його сестра Олена Гладунова. Військовий загинув на російсько-українській війні. У Свято-Успенському соборі в Полтаві влаштували за ним чин відспівування. 43-річний старший солдат був призваний до війська у березні минулого року. До цього чоловік із 2014 року проживав у Маріуполі, а також працював у Польщі, каже Олена Гладунова.
Він за кордону планував їхати захищати Маріуполь. Вот. Но поки він їхав, то Маріуполь вже був в облозі. Вот. І йому не залишалося, як приїхати до мене сюди. І отсюда вже він пішов в воєнкомат. Ну і все. Все его родные и близкие, конечно, находятся в Донецке. С первых дней войны он добровольцем приехал с Польши специально сюда защищать нашу страну. Надеялся, что и верил, что мы будем победим.
Сергій Смагін служив у 71-й бригаді в десантно-штурмових військах, був командиром відділення вогнеметного взводу, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Нехай відпустить його, а коли що з неба через
Наскільки я його пам'ятаю, він завжди був тихим, спокійним, тому ми не очікували, що він повернеться з Польщі, щоб воювати. Ну, але так вийшло, вже з березня він 22-го року він уже на війні був. Хороший, сміливий хлопець, такий тихою сапою, але робив свою справу, я думаю, добре. Світла йому пам'ять.
Помер воїн 5 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Красногорівка, що на Донеччині.
Він помер, бо було прильот, і у нього зупинило серце. Вже вони виходили з позиції, коли був мінометний обстріл.
Поховали Сергія Смагіна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. У бійця залишились батьки. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині попрощаються із загиблим воїном Миколою Харченком. 24-річний солдат поліг 13 квітня біля села Діброва на Луганщині. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу морально-психологічного забезпечення обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. Воїн служив на посаді стрільця. Поховають військового 15 квітня у селі Михайлики Козельщинської громади, звідки він родом. За словами Оксани Ворони, також на війні з Росією загинули ще два бійці з Миргорода. 55-річний Анатолій Карбан служив на посаді бойового медика, мав звання головний сержант. Він поліг 12 квітня під час виконання бойового завдання біля села Тоненьке на Донеччині. Як повідомив секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій, Анатолій Карбан був депутатом місцевої ради, а також колишнім головою районної адміністрації. Пішов служити від початку повномасштабної війни. У той же день і в тому ж населеному пункті поліг 31-річний молодший сержант Віталій Шевченко. Він служив командиром стрілецького відділення, коли саме та де поховають воїнів, поки невідомо. Після гасіння пожежі у будинку в селищі Диканька знайшли загиблого чоловіка. За словами речниці рятувальників регіону Світлани Рибалко, про займання близько 4-ї години ранку 14 квітня сповістили сусіди. Вогонь виник, ймовірно, через паління у ліжку.
В ході огляду місця події слідчі виявили тіло чоловіка в приміщенні будинку. Наразі відомо, що це місцевий мешканець 1974 року народження. Для встановлення причини смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу. Чоловік проживав у будинку, він не є власником, але він здійснював нагляд за даним господарством.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 181 тисячу 90 російських військових, із них 500 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7069 бойових броньованих машин та 3650 танків. Майже 2800 артсистем та 283 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2339 безпілотників, 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Полтавка Ольга прийшла на ранкову службу до Свято-Покровської церкви, що у мікрорайоні Сади-2 у Полтаві. Тут жінка і планує освячувати Пасху на Великдень.
Я не знаю, як вийде цього року, чи буде вечірня служба, нічна служба, чи не буде, я не можу цього сказати. Але я обов'язково прийду вранці, обов'язково посвячу дуже. Ну, коли закінчиться комендантська година, Адже це таке таїнство, яке не може пропустити ніхто. Це дуже-дуже велике свято.
Цьогоріч у храмах та церквах області освячуватимуть великодні кошики з інтервалом у 10-15 хвилин, каже митрополит Полтавський Кременчуцький Православної церкви України Федір. Це для того, аби не було великих скупчень людей.
Якщо громада релігійна хоче служити вночі традиційно, то вона матиме можливість, але комендантська година не відміняється. Тобто в храмі залишаються священнослужителі, церковнослужителі і деякі миряни не в великій кількості. І це все буде відбуватися до четвертої ночі, ну, до четвертої ранку, і о четвертій ранку розпочнеться вже обряди освячення святкових кошиків, пасок, і люди зможуть приходити до храму.
У разі повітряної тривоги парафіяни та працівники храмів мають перейти в найближче укриття.
У нас є нижній храм, підвальне приміщення, куди ми можемо в разі, не дай Бог, ми можемо людей туди перевести і хай вони там перевести. І там можемо продовжити навіть службу.
Нічні богослужіння на Полтавщині також дозволено проводити священнослужителям, каже Микола Храпач. Однак потрібно дотримуватися комендантської години, яка триває в області від опівночі до 4 ранку.
23:30 ми почнемо вже вечірнє богослужіння. Обійдемо навколо храму, в 12 годин зайдемо в храм і почнемо пасхальне богослужіння, пасхальну утренню і літургію пасхальну. Ось так. Потім закінчиться все це, ми будемо освячувати Пасхи. Вже теж після закінчення комендантської години, десь з 5 години і цілий день, поки люди будуть йти. Також і в суботу ми будемо, після того, як завершимо літургію, десь годин 11, ми будемо освячувати Пасхи по мірі, як будуть приходити люди, аж до 23 години.
Забезпечуватимуть правопорядок під час богослужінь патрульні, нацгвардійці та добровольчі загони, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. У ніч з 15 на 16 квітня вони працюватимуть у посиленому режимі.
У нас в області планується проведення відповідних богослужінь у понад 330 культових спорудах. Також охорону публічного порядку і безпеки з 15 на 16 квітня будуть охороняти понад 700 правоохоронців. Також підсилюються слідчо-оперативні групи, збільшується щільність патрулів. Закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, уникати масових скупчень, оскільки ми розуміємо, що під час таких дат можуть бути терористичні удари, здійснені ворогом.
Нагадаємо, за юліанським календарем, за яким відзначають свята Православна церква, Великдень 2023 року припав на 16 квітня. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Він, розказують водитель, який возили його, вставав в 4 години ранку і об'їжджав все місто Полтаву. Дивився за порядку, за чистотою.
Анатолія Кукоби – одна з 79 вулиць другої черги, яка підпала під перейменування. Згідно з результатами голосування, змінити її назву мали на Подільську.
Коли ми узнали, що і вулицю Анатолія Тихоновича Кукоби теж будуть перейменовувати, ми, звичайно, стурбувалися, тому що це не просто мер, а мер, який дуже відповідальний. Назбирали багато підписів на підставі звернення громадян і ініціативи людей її відтермінували.
Закон України про засудження комуністичного тоталітарного режиму передбачає усунення з публічного простору України назв топоніміки, які возвеличують діячів, які обіймали керівні посади в комуністичній партії. Анатолій Кукоба обіймав посаду другого секретаря Полтавського міського комітету Комуністичної партії. Тому тут чітка вимога закону.
Відтермінувати перейменування цієї вулиці та ще чотирьох вирішили під час засідання топонімічної комісії 13 квітня, говорить заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко.
По вулиці Кукоби перейменування теж зупинили, звернутися до Інституту національної пам'яті щодо роз'яснення, адже він був і першим міським головою, обраним в незалежній Україні. А на вулицю маршала Бірюзова прийшла жінка загиблого воїна, на ім'я якого ми хотіли перейменувати цю вулицю, в зв'язку з тим, що у неї були факти тиску на місцевих жителів, щоб вони голосували за вулицю на назву вулиця Решетилівська.
Ми насправді дізнались через декілька днів після початку голосування. Сестра мого чоловіка знайшла це голосування. Ми почали виставляти пости в соцмережах стосовно того, що підтримували перейменування на честь мого чоловіка. А разом з тим, варіант на перейменування вулиці була назва Решетилівська. І під кінець голосування наші знайомі почали нам писати стосовно того, що в них є інформація, що в державних установах людей змушують голосувати їх керівництво саме за Решетилівську.
За словами заступника голови Полтавської громади Валерія Пархоменка, відтермінували перейменування провулку Лізи Чайкіної через звернення жителів та вулиці Федора Моргуна через орфографічну помилку у топонімі переможці. Станом на 14 квітня звернення щодо перейменування вулиці Анатолія Кукоби до Інституту нацпам'яті не надходило, говорить його представник Олег Пустовгар.
Мова йде про засідання комісії, яке вже передує засіданню міськвиконкому, на якому приймається рішення про винесення на сесію міської ради усіх назв проголосованих людьми вулиць. От. І комісія вирішила 4 назви, за які проголосували полтавці, вилучити.
Ну, з моєї точки зору, безпідставно за винятком вулиці маршала Бірюзова, тому що там і справді треба вивчати ситуацію.
Я за те, щоб змінили вулицю маршала Бірюзова. Я сторонник того, що всі оці російські, ті, що ці дореволюційні назви повинні бути змінені в честь героїв, не обов'язково воїнів, там, діячів культури, але саме українських повинні бути. Яких, ну, це треба вибирати.
Як повідомляв Суспільному Валерій Пархоменко, назви усіх чотирьох вулиць після доопрацювань включать в інші черги перейменування. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду, без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, удень 9-14 із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс 5 до плюс 7, денна 12-14 градусів тепла. На неділю 16 квітня прогнозують також хмарну з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі на Полтавщині плюс 2, плюс 7, вдень 9-14 градусів вище нуля.